Прощання з папою – це шанс на контакти на найвищому рівні. Для цього навіть і термін спеціальний є – похоронна дипломатія. Прощання з папою римським стало приводом для найбільшого зібрання світових лідерів за останні кілька років. 170 делегацій, 65 очільників країн та 12 монархів. Востаннє стільки віп-персон були під одним дахом на похороні її величності королеви Єлизавети II у Лондоні 3 роки тому. Які дипломатичні можливості та ризики під час таких масових подій виникають, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
За традицією, на похороні Папи Римського приймають усіх, навіть диктаторів та персон нон-грата. Територія Святого Престолу вважається нейтральною, на ній не діють рішення Міжнародного кримінального суду чи європейські санкції. Цього разу ані російський диктатор, ані білоруський не наважилися приїхати до Ватикану. А от, приміром, на похорон папи Івана Павла II у 2005-му всупереч забороні ЄС прибув президент Зімбабве. Він спровокував незручний момент, за який згодом довелося виправдовуватися британській королівській родині. Під час поминальної служби у певну мить усі присутні мають потиснути руку своїм сусідам на знак миру. Біля Мугабе сидів принц Чарльз, і йому потім довелося зробити пояснення, що хоч руку і потис, та авторитарний режим у Зімбабве вважає жахливим. Не застрахована церемонія від несподіванок з боку публіки. Приміром, на тому ж похороні натовп освистав президента Буша через війну в Іраку. Зазвичай на церемонії такого рівня політики намагаються не планувати формальних зустрічей. Все-таки важливо не відволікати увагу від головної події. Але за присутності стількох світових лідерів неможливо уникнути контактів, які за інших умов могли б не відбутися. В політиці навіть існує спеціальний термін – похоронна дипломатія. Хоча графік приїзду лідерів складається так, що часу на ґрунтовні розмови не залишається. Деякі закордонні делегації прилітають буквально на кілька годин, адже окрім усього іншого, це ще й ускладнена безпекова ситуація.
We might see some images of the world leaders greeting each other.
Звичайно, будуть кадри, де світові лідери вітаються чи коротко розмовляють, але це дуже урочиста церемонія і, виходячи з попередніх папських похоронів, зазвичай залишається не так багато часу для побічних зустрічей чи інших заходів.
The ceremony will be solemn. It will be a funeral, an opportunity for Catholics around the world to mourn the Pope, who led the Catholic Church for 12 years. He was the first Pope from Latin America. And
Більшість найважливіших розмов відбуваються під час прибуття світових лідерів. Цього разу вся увага була прикута до американського президента, адже він має стосунок одразу до двох головних проблем Європи – війни торговельної та російсько-української. І оскільки потрапити до Білого дому не так просто, впіймати Трампа на цій площі виявилося значно легше. Президентці Єврокомісії за кілька хвилин неофіційної розмови вдалося домовитися про формальну зустріч. Запрошення до Вашингтона отримав і президент Естонії. Йому Трамп також пообіцяв не виходити з процесу мирного врегулювання війни в Україні. Покійний папа був би особливо втішений, якби його похорон посприяв завершенню хоча б одного конфлікту, кажуть у Ватикані.
Di fronte all'infuriare di tante guerre di questi anni, con orrori disumani e con innumerevoli morti e distruzioni, Papa Francesco incessantemente ha elevato la sua voce implorando la pace.
На тлі кривавих війн останніх років з їхніми нелюдськими жахами, незліченними смертями та руйнуваннями папа Франциск невпинно благав про мир та закликав до чесних переговорів для пошуку можливих рішень. Війна, казав він, завжди залишає світ гіршим. Це завжди болісна та трагічна поразка для всіх. Будуйте мости, а не стіни – це заклик, який він повторював багато разів.
Про те, що похорон папи римського – це не лише релігійна подія, свідчить і факт, що приїхали на нього не тільки католики, а й протестанти, як американський президент Трамп, та навіть атеїсти, як британський прем'єр Стармер.
Alle delegazioni ufficiali venute da numerosi paesi
А сам Франциск теж ніколи не обмежувався релігійними вченнями та намагався вплинути на найбільш значущі світові проблеми.
Vangelo della Misericordia, sottolineato.
Не тільки війни, але й міграційну кризу та кліматичні зміни. А після зустрічі Трампа та Зеленського у Ватикані світова преса вбачає в цьому надію на мирне врегулювання. Останній акт папи – така обкладинка The Observer. «Спочивай з миром» – цю гру слів використали в Сан. З могили папа, можливо, наблизив мир, пишуть у Телеграф. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.